Росія здійснила найбільш масштабну атаку на газовидобувну інфраструктуру України. Про це повідомив голова правління «Нафтогазу» Сергій Корецький. За його словами, постраждали газовидобувні об'єкти на Харківщині та Полтавщині. Корецький додав, що значна частина об'єктів газовидобутку не пошкоджена і деякі руйнування критичні. За оцінками експертів, Україна втратила щонайменше 500 мільйонів кубометрів газу власного видобутку через російські атаки і була змушена збільшити імпорт блакитного палива. У Полтаві внаслідок обстрілу пошкоджено 17 будинків та комунальні теплиці. В оселях повибивало вікна і зруйновані двері. Про це повідомила міська влада. Під ударом росіян також була енергетика регіону. За інформацією ДТЕК, на Полтавщині через російську атаку зупинилися об'єкти газовидобутку. Під час ліквідації наслідків обстрілу на Полтавщині рятувальники потрапили під повторний обстріл росіян. Про це повідомили в ДСНС. Там показали пошкоджений пожежний автомобіль. Внаслідок цього удару надзвичайники не постраждали. Шестеро людей постраждали через російські обстріли на Сумщині протягом дня. Про це повідомила обласна влада. П'ятеро потерпілих – мешканці Шосткинського району. Ще один постраждалий внаслідок ударів по Сумському району. Через відключення світла з понеділка школи в Ніжині на Чернігівщині переходять на дистанційку. Про це повідомив міський голова Олександр Кодола. Він додав, що воду в місті подаватимуть за графіками.
З понеділка, 6 жовтня, всі навчальні заклади міста переходять на дистанційне навчання. Всі об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі водоканал, наші лікарні працюють на альтернативних джерелах живлення. Водоканал оприлюднив графік подачі води. Розгорнуто 8 пунктів незламності, де всі мешканці міста можуть підзарядити свої гаджети. У разі необхідності ми будемо розширювати мережу пунктів незламності.
В обласній адміністрації уточнили, що в кожній громаді заклади освіти вирішують, як вони зможуть працювати онлайн чи офлайн. Це залежить від безпекової ситуації, наявності укриттів і генераторів. За інформацією Чернігівобленерго, ситуація в регіоні залишається критичною. В області діють графіки відключення світла. Не виключені додаткові аварійні відключення. Двоє людей поранені внаслідок ворожої атаки в Запорізькому районі. Їм надали допомогу лікарі. Росіяни обстріляли Комишувацьку та Кушугумську громади, вдарили фабами та FPV-дронами. Вибуховою хвилею та уламками зруйновано гараж, виникла пожежа, вщент згоріла автівка. Білі янголи евакуювали трьох цивільних з Куп'янського району Харківщини, серед них двоє літніх людей. Правоохоронці вивезли місцевих мешканців на броньованому автомобілі. Шлях до населеного пункту, звідки проводилася евакуація, всього за кілька кілометрів від лінії фронту. Він перебуває під постійним вогневим контролем противника і щоденно зазнає обстрілів з різних видів озброєння.
До затоплення Одеси могла призвести службова недбалість. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження і розслідують цю версію. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Йдеться про неналежне утримання дренажної системи для води на території міста і відсутність необхідних заходів для своєчасного водовідведення. Винним загрожує до 8 років за ґратами. Нагадаю, сильні дощі накрили регіон 30 вересня. В Одесі випала півторамісячна норма опадів за день. Внаслідок негоди загинуло 10 людей. Пошкоджені майже 800 будинків. Частина міста залишається без електрики. Дрони вразили російський нафтопереробний завод «Орськнефтеоргсинтез» в Оренбурзькій області. Відстань від кордону України 1400 кілометрів. На атакованому НПЗ працюють 4 установки первинної переробки нафти. Його потужність понад 6,5 мільйонів тонн нафти на рік. Завод випускає близько 30 видів різної продукції: автобензини, дизельне паливо, масла, авіакеросин, бітум, мазут. В Росії вражено філіал заводу «Уралхім» «Азот» в Пермському краї. Це за 1700 кілометрів від кордону з Україною. «Азот» – один із найбільших виробників азотних добрив у Росії. Аміак, карбамід, аміачна селітра, інші продукти мають подвійне призначення і для сільського господарства, і для виробництва вибухових речовин. Ми підкоряємось нашим котам. Жартома розповідають про свою новостворену родину гвардієць Антона з позивним «Нікон» і волонтерка Олена з Харкова. Молодята розповіли, яким романтичним було освідчення Антона і чому вони вважають витрати на ошатні весілля під час війни марнотратством.
Наречена Олена у РАЦС прийшла у татовій куртці та з його годинником. Це речі перші, що збиралась рятувати у лютому 22-го року.
І да, тому я хотіла би, щоб мені тато до чоловіка повів, да, але він зі мною з небес.
З Антоном, відомим у Харкові фотографом, Олена познайомилась більше 10 років тому. Спілкуватись частіше у соцмережах стали з початком Великої війни, а особисто зустрілись у серпні 22-го. На той час чоловік вже кілька місяців захищав країну у складі 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Гвардієць Антон з позивним «Нікон» Доброволець брав участь у Слобожанському контрнаступі.
Бувало таке, коли його по кілька днів не було, там 4-5 днів не було зв'язку, ну, звісно, було дуже страшно.
Вона мене щоразу проводжала зі сльозами на очах.
У нас була своя фраза, що обіймаю навшпиньках, бо вона до мене підіймалася, ми постійно обіймалися. Це було і в метро, і біля машини, яка за мною приїжджала, і біля маршрутки, на якій я їздив. Зустрічала вона мене завжди, як би рано я не приїжджав, вона мене завжди зустрічала.
Гвардієць освідчився коханій надзвичайно романтично, запропонував подивитись Кам'янець-Подільський. Виїхали о другій ночі, згадує Олена. Після 15 годин за кермом наполіг. Треба піднятись на пагорб з видом на фортецю.
І я спочатку подумала, що він як фотограф, він просто хоче зробити якийсь гарний кадр для нас. І коли я повернулася і побачила, що він стоїть на одному коліні і з каблучкою, це було, ну, знаєте, це як от, як це, дитяча мрія, да, там, дівчинки з дитинства мріють про це. От мене він втілив мою мрію.
Але на цей момент я розумію, що треба робити швидко, бо завтра може не статися. Тому треба встигнути жити сьогодні. Намагаємося це робити.
Зробіть ваш перший крок в ваше спільне сімейне життя. Давайте підтримаємо оплесками. Тож, нехай ваша любов, яка колись мала початок, так само ніколи не буде мати кінця.
Навіть у бойовому підрозділі Антон не кидав захоплення фотографією. На цих світлинах, представлених на виставці у Нідерландах, немає жахів війни, тільки неймовірна краса природи України та кадри побуту і служби. Зараз Антон служить у прес-службі слобожанських гвардійців.
Антон дуже креативна людина. Це глибокі проекти про побратимів. Він дуже класно бачить людину, він відчуває історію людини в її очах. А ну, знаєте, очі військових – це щось таке сьогодні дуже цікаве і незвичне.
Весільну подорож молодята відклали. В Антона служба, Олена волонтерка. На думку подружжя Карпенків, зараз не час витрачати гроші на забаганки. В родинному побуті в Олени з Антоном є про кого піклуватись.
Краще я коли порахувала, що ціна однієї сукні – це два ретрика, я говорю, та ні, говорю, ребят, я лучше два ретрика куплю. Зараз ми ще займаємося ретрансляторами, батареї відправляємо. До цього тепловізори придбали, прилади ночного бачення.
Ми підкоряємося нашим котам, і вони у нас головні завжди. Це кошенята моєї кішки, з якою я був на багатьох позиціях, її звать Клава. Вона не захотіла нікуди йти, вона вже вільна кішка вільної України.
В першу ж відпустку Антона подорожуватимуть Україною. Раніше, говорять, хотілося поїхати за кордон. Зараз більше дізнатись та побачити особисто цікавинки рідної країни. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
71% українців вважають, що корупція під час повномасштабного вторгнення зросла. Про це йдеться в опитуванні Київського міжнародного інституту соціології, проведеного у вересні. 20% респондентів сказали, що ситуація не змінилася, лише 5% побачили поліпшення. Результати опитування показали, що навіть серед тих, хто довіряє президенту Володимиру Зеленському, більшість також говорить про збільшення корупції. Міноборони Бельгії розслідує інцидент з появою 15 безпілотників над військовою базою Ельсенборн неподалік кордону з Німеччиною. Апарати, покружлявши над базою, нібито полетіли через німецький кордон. Наразі невідомо, звідки взялися апарати і хто керував ними. Про тип і розміри БПЛА також не повідомляють. Зазначимо, також через невідомі безпілотники напередодні зупиняв роботу аеропорт Мюнхена. Минулого тижня загадкові безпілотники з'являлися біля стратегічних об'єктів у Данії, а також над німецьким Кілем. У Чехії розпочалися парламентські вибори. Вони триватимуть 2 дні. Очікується, що результати голосування стануть відомі в суботу, а в неділю відбудуться перші післявиборчі переговори. Згідно з опитуваннями, серед лідерів партія екс-прем'єр-міністра країни Андрея Бабіша, який має антиукраїнські погляди. Багато хто в Чехії передбачає, що перемога Бабіша може призвести до зміни зовнішньої політики, у тому числі щодо України. Ми рятуємо їх, а вони рятують нас. В Києві відбувся благодійний пікнік «Лапи, кава і донати». Організатори поєднали реабілітацію за допомогою собак та збір коштів для волонтера, який займається евакуацією чотирилапих з прифронтових територій. Подробиці в матеріалі Марії Юркян.
Кажуть, чотирилапі відчувають людину, її настрій, тривогу чи радість. Вони не ставлять запитань і не чекають пояснень, а просто дарують тепло своєю присутністю. Каністерапія – це метод емоційної підтримки через контакт із собакою.
На фестивалі зібралися понад 1000 людей і 150 собак. Від лекцій про каністерапію і токсикологію до спортивних зон, майстер-класів і навіть собачого стендапу. Але головна мета – збір коштів для волонтера, який евакуйовує тварин із прифронтових міст.
Зібратися заради важливої події, заради того, щоб привернути увагу до тварин, до людей, які зараз перебувають на прифронтових територіях, для того, щоб допомогти волонтерам, які там рятують тварин і людей.
Михайло Пуришев – маріупольський волонтер, який уже третій рік працює на найгарячіших напрямках – Куп'янськ, Лиман, Бахмут. Він спершу евакуйовував своїх співробітників, а згодом інших людей під час боїв за Маріуполь. Тепер він рятує ще й тварин. Його команда облаштовує кормові точки, будує тимчасові притулки, які під час обстрілів стають укриттям і для людей, і для чотирилапих.
Залишаються тварини, які були бездомні до війни. Деякі тварини просто люди випускають, тому що не можуть забрати з собою, тому що ніхто не здає квартиру з тваринами, є таке. І тому легше просто люди відпускають, хоча б відпускають, тому що є Деякі тварини, які просто залишаються на прив'язі, і люди просто тікають.
Фестиваль – нагода подивитися на улюбленців інакше. Хтось відкрив у них несподівані таланти, а дехто вперше замислився. Можливо, і його собака може допомагати іншим.
Тут люди, які люблять собак, тут прям так приємно знаходитись, атмосфера класна. Можливо, в місті протестуємо сьогодні як каністерапевта, можливо, їй це сподобається.
Через війну кількість безпритульних тварин в Україні збільшилася в десятки разів. Щодня тисячі українських собак і котів гинуть від голоду, зневоднення і поранень. Абсолютно всі притулки України переповнені. У кожному десь вдвічі, а то й втричі більше тварин, ніж було до повномасштабної війни. Проте найгіршою є ситуація в деокупованих та прифронтових регіонах. Волонтери зазначають, зараз тваринки потребують нашої допомоги, як ніколи раніше.
У мене також є тваринка, і я вважаю, що тварини, вони дійсно на рівні з людьми. Тобто вони потребують такої ж самої допомоги, просто не вміють про це просити, як ми, наприклад.
Організатори кажуть, каністерапія допомагає ветеранам і людям із психологічними травмами, а врятовані собаки нерідко стають найкращими терапевтами. Аби таких історій було ще більше, збір триває. І долучитися може кожен. QR-код ви можете бачити на екрані. Марія Юркян, Євгеній Майоров, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.